Taras Zahorodniy, политтехнолог, до нас долучається. Про ці не тільки теми ми і поговоримо. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Вже важко знайти те, чого Кім Чен Ин не дав Путіну і навпаки, чесно кажучи. А як же ж має от цивілізований світ на це реагувати?
Ну, <clears throat> знаєте, я думаю, що поки не зміниться адміністрація Байдена в цьому Вашингтоні, ніяк вони не будуть реагувати, тому що це фактично визнання провалу політику так званої керованої ескалації. Тобто, фактично, як намагалася зробити ця парочка Селліван Бернс і Байден, що от повинна бути керована ескалація, <clears throat> і тут знаходиться на цій території то, ну, такий кривавий заповідник, і воно не розростається далі. Але ми бачимо, що, ну, по-перше, це Україна не підходить, тому що без перенесення війни на територію Російської Федерації цю війну фактично буде неможливо виграти. І ми бачимо, що розростається ця коаліція і втягується все більше і більше країн в це. Причому вже відкрито. Так? Це я пам'ятаю, що були там попередження, що не дай Боже щось з Північної Кореї з'явиться на території України і так далі, будуть вжити заходи. Ну і де заходи? Літають вже північно-корейські ракети, це вже підтверджено.
Не, да.
Іранські, до речі, ще не підтверджені, тому що іранці тут, як це не дивно, займають більш обережну позицію з багатьох причин. Я думаю, що це пов'язано з тим, що їм потрібно самим зброї для війни, можливо, проти Ізраїлю. І тут якраз провал, який ми бачимо, Україна повинна постійно наголошувати. Ну, дивіться, вже світова війна фактично розпочалася, вже Північна Корея тут присутня в якомусь форматі, поки в такому форматі, а далі буде розгортатися. Далі Північна ж Корея активно модернізує своє військо за рахунок росіян. А якщо вони відкрили там виробництво, ми про це говорили десь рік тому з вами, що є велика небезпека, що росіяни, як би у нас теж, знаєте, деякі так звані фахівці ржали з Північної Кореї, що начебто, ну що там вони можуть дати? Тоді я і багато інших людей, які більш реалістично дивляться на світ, говорили, що вони можуть організувати виробництво на території Північної Кореї, тому що у Північної Кореї є людський ресурс, а у росіян є гроші, технології, а китайці можуть дати обладнання, і вони там влаштують такий Урал, як це було у Другу світову війну. Судячи з того, що скільки снарядів північно-корейських, значить, вони так і роблять. І це означає, що йде модернізація озброєння. Невідомо, що росіяни ще дали північним корейцям.
Так.
І Це означає, що у них військо стає більш модерновим. Не виключено, що якісь там ядерні технології передаються. Це вже безпосередній тиск на Сполучені Штати Америки. Вони там і ракети запускають у бік Гаваїв і готові вже провокацію робити проти Південної Кореї, де знаходиться контингент США. Ну, що можна сказати? Ну, коли світовий, знаєте, коли поліцейський не дивиться за тим, що відбувається в світі, бандити скрізь починають вилазити з різних нір.
Причому вони лізуть, як ті таргани, насправді. Але чому великий поліцейський американський каже, я готовий поговорити без жодних на те передумов про ядерні загрози із Росією, із КНДР, готовий говорити, і з Китаєм. Я от думаю, ну та скільки ж можна тих розмов? Для чого ця заява? На що розраховує адміністрація Білого дому?
Ну, дивіться, там є і об'єктивний, і суб'єктивний фактор. Об'єктивний фактор, що це взагалі політика, яка почалася ще за часів Обами.
Обами.
Замість того, щоб розмовляти з агресивним режимом, як вони це заслуговують, їх почали вмовляти. Вони зрозуміли, що їм нічого за це не буде, і починають нарощувати. Тобто повторення, ну, знаєте, історія з Гітлером нікого нічого не навчила. Його ж теж вмовляли, давайте ви не будете, давайте ми вам віддамо Чехословаччину, може ви заспокоїтесь і так далі. Так це почалося ще в 2009 році, коли Обама вибачив Путіну Грузію. Коли, пам'ятаєте, надіслав Хіларі Клінтон, яка з кнопкою «Перезагрузка», вона приїжджала туди до Лаврова. Так і зараз і нинішня адміністрація теж досі думає, що з Путіним можна домовитись, досі думає, що можна там перестройку якусь влаштувати і так далі. Це, ну, це перше, що вони дотягнуть, чому і нам затримка зброї відбувається. Це вже відкрито, вже говорять і самі американці говорять відкрито, що нам затримка зброї відбувається, тому що давно можна було вирішити багато проблем і так далі. Ну і суб'єктивно, чому це Байден зараз сказав? Ну, тому що Трамп на нього тисне. Трамп говорить, що Байден через його політику в світі війни починається Трамп активно педалює питання Третьої світової війни і так далі, і так далі.
Третя світова, та.
Тому Байден починає тут говорити: давайте, я тут готовий домовлятися, хоча невідомо, чи є у нього вже час про щось говорити. От, якщо, ну, судячи там з рейтингів, як би там намалювала демократична партія Камалі Харріс рейтинг, я думаю, що все буде вирішувати в останній момент, і якщо далі так буде рухатись, то цілком ймовірно, що Трамп буде переможцем.
Мені не дуже подобається цей прогноз, пане Тарасе. А на чому, що може зіграти ключову вирішальну роль у цьому? Який чи чорний лебідь, чи вельми очікуваний фактор? Як ви розцінюєте ці ризики?
Ну, я бачу динаміку, як в 2016 році. Так, Ізраїль може влупити зараз по Ірану, цього не виключає. Ціни на нафту одразу ж можуть підскочити. А Ізраїлю ж невигідний президент, ані Камала Харріс, їм цікавіше Трамп. Тому що Трамп принаймні чітко і ясно говорить: Іран будемо бомбардувати. Без цих, знаєте, дипломатії і все, що з цим пов'язано. І тому не виключено, що така може бути ситуація.
А нам від цього дуже погано чи ще зарано переживати?
А чого переживати?
Ну, а раптом Трамп піде і скаже, треба домовлятися з Путіним, я нічого не хочу давати.
Це хто сказав, що він нічого давати не буде?
<laughs> Різні.
Слухайте, не читайте демократичні ЗМІ. Ну, дивіться, я не думаю, що щось плюс-мінус сильно поміняється. От раз. Чому? Тому що ленд-ліз, наприклад, для України ініціювали республіканці. Давайте про це не будемо забувати.
Да, до речі, де він, правда, ми вже забули.
Да. Да, треба згадувати, да, що це.
Да,
Пам'ятаєте, коли підписував тоді Байден, вони ж Вікторію Спарц витягнули до себе в кабінет, незважаючи на те, що вона є республіканкою, тому що у демократів українців не знайшлося. Да? Ось вони її витягнули, і не як того вони був цей все ж таки ленд-ліз. І там багато прихильників якраз республіканської партії, які більш радикально налаштовані. Наприклад, той самий Помпео, почитайте, що він писав, що повинен робити Трамп. Там чітко сказано зняти всі обмеження для ударів по території Росії. Ленд-ліз давайте на 500 мільярдів дамо Україні і багато чого іншого. І знову-таки ми повинні розуміти, невідомо, що буде робити Трамп, але точно відомо, що він зробить. Це зніме всі обмеження на нафтогазовий сектор Сполучених Штатів та Канади, які наклав Байден, через що весь світ змушений купувати нафту у Росії та у Ірану в тому числі. Це раз. І по-друге, ну, Трамп буде точно рвати Китай. Вони мита будуть запроваджувати, і, ну, і стосовно Ірану, в тому числі, я думаю, вживати заходів. Тому не така вся історія однозначна, як у нас часто хочуть написати. І у нас часто судять по словах, те, що говориться не для наших вух, начебто яка буде політика. А ви нічого не слухаєте, те, що говорить не вам. Те, що говорять республіканці і демократи стосовно України, це взагалі не стосується українців. Це стосується тільки взаємовідносин цих кандидатів В рамках виборчої кампанії. Ми ж не голосуємо за них, не голосуємо, так, тому їм, в принципі, плювати, як ми це будемо інтерпретувати. Але ми все рівно повинні розуміти, що і поїздка остання до Сполучених Штатів Америки, ну, судячи з того, як Трамп все ж таки зустрівся з Зеленським, той знайшов правильний тон розмови з Трампом, та? Типу, ти понторез. Ні, я не понторез, там, да, це ти понторез, там, да. Ну, тобто, я думаю, що у них вийшла гарна розмова. І вони Да, і вони знайшли, я думаю, що один одного.
Думаю, да, десь в такому тоні.
Я б не сказав, Венс, до речі, був присутній на зустрічі, якщо ви помітили, коли було. Тому я б так не, знаєте, не треба робити трагедії. Але ми повинні все ж таки розуміти, от, що у нас є час налагоджувати стосунки, те, що я завжди говорив, не з президентами треба, зі спонсорами президентів треба.
До речі, так.
А от є, да, дивіться, що подобається американцям, от в цьому це, як це не дивно, як ми не плюємося на нашу роботу державної машини, вони визнають, що по деяких напрямках, ну, наприклад, впровадження новітніх розробок у військово-промисловий комплекс в Україні все ж таки працює краще. Я знаю, там американці приїжджали, дивувалися, як це швидко відбувається. Вони бачили, що реально вже все помінялося. Там же ж проблема наступна. Ті ж корпорації, вони ж там наукладали контрактів на багато мільярдів доларів, а там багато чого вже, м'яко кажучи, застаріло. Застаріло ще давно. І тепер виникає питання, кому ця вся фігня потрібна. І тому ми повинні взаємодіяти з корпораціями. І для цього не треба не дивитися, хто там буде, знаєте, цікавитися електоральними цими настроями Каліфорнії, Пенсільванії і так далі. А коли уряд, наприклад, лібералізує експорт ВПК, зараз нарешті про це активно почали говорити, щоб люди заводили гроші в країну, платили податки, там 200 мільярдів вони тільки перший рік заплатять податки підприємства ВПК.
Угу.
Засекретьте підприємства ВПК, щоб могли відкривати корпорації. Я там бачив, слуги народу протискують, як би ми не плювалися на них, протискують питання кредитування ВПК через бюджет 2,5 мільярди. Хочуть закласти, пані Янченко цим займається. Ось ми чим ми повинні займатися. Я чув від військових, що вони заперечують проти цього, що не треба експортувати. Ну, на жаль, я хочу сказати, що Наступне, коли завод не працює, немає ніякої зброї, щоб всі розуміли, так? А так, коли за кордон вони можуть постачати, ну, звичайно, умова, ти хочеш продавати за кордон, ти в першу чергу повинна забезпечити потреби української армії за ціною, яка визначена законодавством, так? Неможливо там, не знаю, ОВДП їм дати, чи інші цінні папери, чи по-іншому можна, а своя частку за кордон за будь-яку ціну ти построїш. Тобто, умовно кажучи, виробничник може побудувати не один цех, який буде стояти, та, тому що замовлення немає, а у нього буде два цехи, які будуть працювати на закордон, заводити гроші, в модернізацію вкладати, тому що війна дуже ж сильно міняється. Модернізацію треба проводити всіх речей, фінансувати наукові розробки і так далі. І ми ще повинні розуміти, от чого часто випускають з уваги військові і ті, хто проти цього. А багато підприємств просто їдуть з України. Ну, просто їдуть, тому що там можна експортувати, заробляти гроші.
Так.
Тому ми повинні на цьому акцентувати і робити власне ВПК. От я бачив, естонці вже готові купувати і українські далекобійні ракети. Ну, чудово. А скільки з Естонії летіти, наприклад, до Санкт-Петербургу?
Недовго, недовго.
Мало, да, мало.
Мало, так.
І це незалежно.
<laughs> Підльотна відстань, так.
От, да. І ми повинні розуміти, що це вплив, коли у тебе є зброя, це вплив, величезний вплив на всіх, гроші. І ми повинні розуміти, що для нас пріоритетом на наступні 20-30 років є армія та ВПК. І ми взагалі повинні розірвати оце коло, яке завжди страждала Україна. Чому у нас, ну дивіться, в 20-му сторіччі скільки українців загинуло?
Так.
Ну я вам скажу, приблизно 20 мільйонів.
Ого.
Через те, що ми завжди були ареною, а завжди ареною воєн, бо у нас немає природних кордонів на наших кордонах, так? Громадянську війну, голодомор, а потім, коли в м'ясні штурми під час Другої світової війни розкладали. 20 мільйонів, порахуйте, скільки реально загинуло українців. Досить нас вбивати. Ми самі повинні бути потужними, ми самі повинні бути суб'єктами і вирішувати це питання. Не куди, знаєте, нам будуть розповідати, куди бити і скільки бити, а стільки, скільки потрібно для перемоги. Тим більше, от ми часто з вами обговорюємо, от у нас люди часто сумніваються, що неможлива перемога над Росією в нинішньому форматі, ресурсів не вистачає і так далі.
Так. Так.
Так це можливо тільки в асиметричній війні, коли у тебе є власні ракети, які стріляють куди потрібно і створюють хаос в Росії. Дивіться, як гарно палає зараз на Кавказі, точніше, вже дуже, дуже гарна подія.
Загоряється.
Да. Там фактично, коли Кадиров входить в зарубу з Дагестаном, офіційно оголошує Кремлю помсту, Загинуло вже 3 людини в Інгушетії, підірвали заправку в Грозному.
Угу. Так.
Це все дуже гарні новини в дійсності. Росія входить в зиму, коли Україна матиме можливість бити по їхній енергетиці. А уявіть собі, яку ми громадянську війну можемо там влаштувати. Тому ми повинні розуміти, але це тільки власною зброєю повинно бути, тому що тільки туди нарощувати ресурс, і вся країна повинна будуватися фактично навколо ВПК.
Уявляю.
До речі, як в Ізраїлі було. Ізраїль, коли почав себе будувати, у них взагалі пустеля була. Уявіть собі, Ізраїль за 20 років побудував собі величезну, побудував... Що ти мене?
Величезний військово-промисловий комплекс. Та, пане Тарасе, та, в нас хвилинка буквально, та.
В пустелі.
Ну, дивіться, вже в нас 30 секунд. Вашингтон Пост пише, що Європа інвестуватиме і в наш військово-промисловий комплекс. Скажіть, це теж дуже добре, так?
Тут, ну, дивіться, це мало все рівно, тому що всі ж, знаєте, це військові технології, це така дуже тонка річ, знаєте. Так, звичайно, ми знаємо, там от в українську бронетехніку Данія дала гроші, це добре, але ми повинні розуміти, що все рівно власні розробки повинні бути, давайте гроші, це добре, але все рівно виникає питання експорту. Вони ж хочуть якоїсь віддачі.
Експорту, так.
Туди дали, сюди дали і так далі. Далі спростити порядок отримання цих коштів. У нас зараз дають кошти наші партнери, а воно ходить, знаєте, через міністерство, кабінет міністрів і так далі. От є там державна, не знаю, служба тилу, яка користується довірою партнерів, чи агенція закупівель. От напряму давайте їм гроші, і нехай вони безпосередньо тим компаніям, які мають контракти з Міністерством оборони, одразу ж отримують ці кошти. Не треба на когось сподіватися. Це інфантильна абсолютно позиція. Ми нафіг нікому не потрібні. Ми повинні про це завжди пам'ятати.
Да. Тільки самі собі. Дякую вам за професійні реалістичні коментарі, пане Тарасе, дуже-дуже дякую. До нових зустрічей. Бережіть себе, гарного дня. Бувайте.